А чи знали ви, що звичайний глід, який росте вздовж доріг на узліссях і в садах, це не просто декоративний кущ, а справжній природний лікар? У цьому відео ми розповімо, як саме глід впливає на серце, як його правильно вживати, які частини рослини найбільш корисні, кому глід може допомогти, а кому варто бути обережним. Не перемикайтесь, попереду багато практичної і цінної інформації. Глід має потужні кардіозахисні властивості. Він зміцнює серцевий м'яз, покращує кровообіг, допомагає при гіпертонії та навіть полегшує стан після серцевих нападів. Регулярне вживання глоду здатне знизити тиск, зменшити частоту серцебиття і загалом зробити роботу серця більш стабільною. Особливо корисним він буде людям, які у віці, а також тим, хто часто відчуває тривогу або перевтому. Крім впливу на серце, глід діє як заспокійливий засіб. Він зменшує нервову напругу, допомагає краще спати і навіть знімає головний біль, пов'язаний зі стресом або втомою. Якщо ви відчуваєте, що ваше серце стрибає, має перебої або підвищений тиск, глід може стати вашим природним союзником. Квіти глоду збирають навесні, коли вони ще не повністю розкрились. Найкраще це робити в суху погоду, у першій половині дня. Зібрані квіти сушать у тіні на, на протязі, подалі від сонця. Потім їх можна зберігати в скляній банці або в паперовому пакеті до року. Саме з сушених квітів готують ароматний заспокійливий чай. Одна чайна ложка квітів на склянку окропу, настоювати десять-п'ятнадцять хвилин. Пити можна раз або двічі на день, бажано курсом не менше кількох тижнів. Плоди глоду – це червоні ягідки, які з'являються ближче до осені. Їх можна вживати свіжими, сушити, заморожувати або перетирати з медом. Часто з них роблять настоянки на спирту або воді, варення, сиропи або додають у компоти. Настоянка з плодів глоду добре впливає на тиск і серцевий ритм, особливо якщо приймати її по двадцять-тридцять крапель тричі на день. Листя глоду використовують рідше, але воно теж має цілющі властивості. Його додають до трав'яних зборів або настоїв. Воно діє м'якше, ніж квіти чи плоди, але добре підходить для підтримки нервової системи. Тепер поговоримо про безпеку. Глід вважається відносно безпечним, якщо дотримуватись дозування. Але не варто зловживати, великі дози можуть спричинити різке падіння артеріального тиску, запаморочення або слабкість. Також глід може посилити дію деяких ліків. Тож якщо ви приймаєте препарати від тиску або серця, краще порадитися з лікарем. Вагітним жінкам і дітям вживати глід без призначення лікаря не рекомендується.
Отже, глід – це не просто колючий кущ із білими квітками. Це природний помічник, який підтримує серце, заспокоює нерви і загалом зміцнює організм. Його дія м'яка, але відчутна, особливо при регулярному вживанні. Якщо ви хочете дізнатись, як приготувати домашню настоянку з глоду або зробити чайний збір для серця, підписуйтесь на канал і не пропустіть наступне відео. Ставте вподобайку.